Привіт, друзі! Поговоримо. Давно не виходила до вас з розмовними відео. Сьогодні вирішила проговорити, мабуть, навіть і для себе, чим відрізняється робота, наприклад, з обслуговуванням клієнта по пошиву одягу і створенням іграшки. Ну, просто тому, що в мене зараз дуже багато виникає таких для себе навіть питань, чому я відмовляю у створенні іграшки на замовлення там, персонажа якогось мультфільму чи улюбленого героя, а я відчуваю, що я не хочу за нього братись. І ну, я теж розмовляю з собою і намагаюся зрозуміти, чому я не хочу братися. І багато є, дуже багато є різних моментів. По-перше, це коли людина хоче щось конкретне, чітко, вона хоче прям, щоб було ось так і ніяк інакше. Я за таке не візьмусь, тому що в мене є своє бачення. І коли я буду точно виконувати чужу вказівку, це мені буде схоже на пошив одягу. Я багато років шила одяг, я знаю, як гарно, щоб це лягло на фігурі. Я знаю, що людина бачить себе як, якимось чином, і вона хоче, щоб це було саме так, і я поважаю її думку, я це вправно робила, людям подобалось, як я їх і слухалась, якщо там неможливо щось зробити, пояснювала, чому не, не ляже, чому не зробиться так, і різні варіанти давала, як це може бути по-іншому. Це енергозатратна робота, це індивідуальна робота, це не мас-пошив, це от дійсно робота з людиною, і вона колосальну енергію забирає. Багато майстринь просто навіть не розуміють, яку величезну роботу вони роблять. Коли я почала робити іграшки, я зробила трошки інший підхід. Ну, я зрозуміла, що гроші можна заробляти і, ну, різними способами. Чому б не обрати той, який мені подобається найбільше, і де я відчуваю найбільший прилив енергії і задоволення. В іграшках мені подобається свобода, моя свобода вибору, коли я обираю, яким чином воно буде пошито, як буде ця іграшка виглядати. Е, все одно, якби, кожна, навіть якби я хотіла зробити її ідентичною, буде мати свій вираз обличчя і свою унікальність. І в цьому, мабуть, теж цінність цих виробів, бо як би я не робила повтори, вони всі унікальні. Хоча я вже наловчилась їх робити максимально, якби, схожими, але навіть в цьому альфику в мене доробки, я по-іншому трошки зробила мордашку і знову задоволена, зменшила носик, це ще тут буде тонування, тобто він в мене трошки такий ще голенький. От. Тобто це творча робота, це завжди якийсь такий процес пошуку, якісь роздуми над тим, як буде краще. І це як діалог з собою.
Є майстрині, які готові це робити. Вони дійсно можуть внести всі поправки, які ви хочете. І я часто навіть, якщо я знаю, що є такі майстри, які працюють в тій сфері, я можу порекомендувати. Ви знаєте, хто до мене звертався. Я ну, не лишаю вас там наодинці з вашою мрією нездійсненною. Ну, коли я точно не можу вам допомогти, я вам про це чесно говорю. Ну, тому що я не хочу обманювати вас і тим більше себе. І часто, коли я берусь за іграшку, мене питають, яка буде ціна. І мені це теж дуже важко е, сказати. Наприклад, візьму даже цього альфика. Я взялась шити великого, бо його захотіли, да, метр двадцять. Як робити було цю морду, я не уявляла. Тобто пробувала різні способи, бо я бачила ці носи, які як труба, і вони безформені. Я хотіла надати їм форму, цей об'єм, якісь рельєфи, і це був пошук. Це зайняло певний час. Я не знала, скільки часу займе, як я придумаю це. Це творчість. Скільки за це взяти грошей, я не знаю. Ну, тобто, які я матеріали виконую. Мені я почала освоювати нову техніку для себе валяння, тобто це був процес. І чому ціна більш доступніша, ніж, наприклад, я би робила унікальну одну іграшку, це в тому, що я майстерно роблю повтори, і мені окупляється ця робота над лекалом, над розробкою нової моделі, вона частково окупляється в наступних виробах, де я вже не витрачаю стільки часу на цю розробку. Ну, коли це одиничний виріб, який ви хочете, ну, я не візьму за вас, я не візьму з вас ту суму, бо я навіть не знаю, як закласти в неї ту всю роботу. Вона коштує дуже дорого. Ну, принаймні, я не готова ще в людини, ну, якби просити стільки грошей за роботу. Я не доросла ще до цього. Мені совість моя не дозволяє сказати вам таку суму. Я навіть її ще собі скласти не можу, тому що я не можу підрахувати кількість годин наперед, ну, якщо я його ще не робила. І закласти навіть страховочні години я теж не можу, бо я не знаю. Я от шила цю іграшку «Печалька». Вона кльова, вона мені сподобалась, але я не знаю, чи я захочу її повторити знову. Ну, це теж дуже, дуже тонко, яка людина замовить, чи є в мене якийсь відгук, чи я захочу її якось обновити, пере, переробити якось щось по-іншому. Е, вона в мене зайняла дуже багато часу. Я б за цей час зробила кілька інших іграшок. І та ціна, яку я вказала, вона була просто, бо ну, я розуміла, що я більше за неї ну, в людини не візьму. Добре, що та людина заплатила трошки зверху, і воно ніби трошки окупилося. Розумієте, я з вами щиро говорю так, як воно є, тому що Мені легше вам прайс виставити вже на розроблені готові іграшки. Якщо у вас є побажання, ви можете написати, і ми можемо обговорити, ну, ці моделі. Зараз от в мене в розробці це буде малюк Йоду і, можливо, ще старий Йоду. Бо я знаю, що дуже багато є фанів «Зоряних війн», і я знаю, що ви точно, ну, захочете ці іграшки, вони точно будуть зроблені круто. Мені самі цей образ дуже довго відгукувався, я на нього дивилася. Так само образ Шрека. Ну це так... От Шрека в мене замовила людина, яку я знаю особисто. І я знаю, якщо в мене не вийде, він мене пробачить. Тобто ми скасуємо це замовлення і в нас все буде добре. Добре. Ну це така експериментальна штука, тобто в мене завжди, коли входить, ну, виходить нова модель, це завжди е, творчий експеримент, це завжди непередбачувано, це для мене е, така гра, загадка, непередбачуваність. І ну, тому, люди, ви не ображайтесь, якщо я вам зразу пишу, що я ну, не можу вам сказати ціну. У мене замовили, ну, я не знаю, чи замовили панда Конфу, теж воно мені цікаво, я за неї візьмусь тоді, коли мені вийде там зробити ті замовлення, на яких є передплата. Це поки що я прийняла як побажання, бо людина не робила ні передплати, ні ніякого підтвердження замовлення. Я знаю, що він вийде офігенний, бо мені він цікавий. Думала навіть там про розміри, які я там маю зробити цієї іграшки. Але яким він буде, скільки я часу на цю розробку потрачу, я не знаю. Я чесно вам кажу, що я не знаю. Це сідаєш і твориш, просто от ця творча магія, бажано тиша, щоб мене ніхто не відволікав. Тому, тому, напевно, мені так важко взятися за нову розробку, бо в мене, окрім роботи, дуже багато побутових питань, і мене часто там дьоргають, висмикують з процесу. Я намагаюся оці замовлення, що є в роботі, відда... в роботі віддати, щоб в мене була ця внутрішня тиша. Я не переживала, що я комусь щось не віддала, не зробила, не встигла. Я це віддаю і тоді берусь за нову розробку з чистою, спокійною душею. Я знаю, що я приділю їй максимальний час, зосереджусь і просто зроблю так, як відчуваю. От в мене тоді включається ця креативність, гра, мені дуже цікаво її робити. От. І, звичайно, я вже враховую, чи я зможу зробити повтор, тому що я дивлюся, наскільки це складний процес, чи мені можливо його зробити повторно, чи я зможу таке повторити. Бо буває, ти робиш один раз і ти розумієш, що, Боже, як воно в мене вийшло, я сама не знаю. Воно в мене вийшло і все. І не завжди в мене виходить так повторити ідеально. Тому це в мене така багатогранна і багатоходова робота, бо А чи зможу я замовити таку фурнітуру? А чи зможу я замовити таку саму тканину? А вона буде в продажі? А такі розміри є? Ну, тобто, дуже багато питань. А чи зможу я роздрукувати? А чи буде такий самий колір, наприклад, очей, яких мені треба? Чи вони будуть іншого відтінку? Ну, дуже багато є моментів, які від мене не залежать. І я просто дуже багато часу витрачаю на тканини. Оця тканинка, я її купила багатько, але склад закривається, і я іншого магазину такого, ну, такої якості тканини і такого, такого відтінку я не знайшла. Тобто я купила іншої тканини по два, там, по три метра, думала, що це такий колір, а він вийшов, одна партія вийшла світліша, друга темніша. Так що чекайте, десь теж буду думати, в які іграшки запустити ці тканини, поки вони в мене лежать. Є ще такі нюанси. От, так що творчість – це завжди про якесь таке диво, непередбачуваність. Я вас тільки прошу про свободу, свободу в творчому пошуку. Тому я маю таку вибірковість в, в тому, як взяти замовлення. І є такі ще іграшки, хотіла додати, теж таке питання, які замовляють, але я розумію, що вони є в магазинах. От Гарфілда в мене, ну, питали, я вам чесно скажу, він цікавий, я на нього дивилась. Ну, я коли зайшла в магазин і подивилась, якої якості іграшки зараз продаються, я, я знаю, що, ну, або мені треба зробити дуже крутого і дуже дорогого, щоб мені було цікаво це зробити. Або немає сенсу повторювати те, що є в магазинах. Ну, я людям чесно кажу, ідіть, візьміть в магазині собі і не, ну, типа, ну, нащо? Нащо тратити лишні гроші? Бо елементарну іграшку я не хочу робити. Мені цікаво зробити її якоюсь дуже кльовою. Ну, це питання, опять-таки, непередбачувана ціна. Я не знаю, яка ціна. От і все. Так що ось така в мене з вами щира розмова відбулась. Не знаю, давно я не виходила. Мабуть, сама з собою довго домовлялася, про що я вам можу розказати. Ось так. А вам гарного дня. Творіть, створюйте щось у своєму форматі, на своїй роботі. І робіть цей світ краще. Слухайте своє серце, воно вам завжди вкаже вірний шлях.